Так, всім вітання. Сьогодні був тяжкий день і вийшов, рішив вийти на природу трошки, знаєте, ноги, ноги змочити, е, ту негативну енергію, щоб мені витягнуло, бо тому що оті бесові ті дома заходиш, ті чертовські такі, ті суди, ті всі інстанції, і воно якби витягує ту енергію, воно по-своєму заряджає, бо тому що дивуюсь людям, коли, знаєте, бачать отих недочиновників, дивишся на тих недочиновників, ну, звичайні мужички такі, знаєте, без толком, без мужського такого, непонятні, поставили їх просто якісь певні дяді, там родичі, прочі. Вони не можуть нормально відповісти, нормально рішення прийняти, червоніють, тіряються, втікають. Вони якісь такі недолугі, типу, а ми боїмося їх, бо тому що в них назва така модна, типу, знаєте, бо він там суддя себе назвав, там він ще назвав начальником, проче. З ними говориш, вони потеряні такі, не недолугі, деколи законів толком не розуміє. Йде, скільки раз при мені радились, там, дзвонили кудись, советувались, бо тому що не можеш рішення сам прийняти, бо тому що йому ж не можна, бо тому що він ставленник просто, по шапці надають. От. І коли люди, знаєте, пишуть, питаються, а що, як бути, типу, от, безсовісні, лайкають друг на друга, друг другу, як кажуть, можна сказати, плачуться, не знають, що робити, типу, безпреділ. Одні говорять, там, стільки-то років ходить, другі там стільки-то років. Я кажу, треба ж переходити, методику, як кажуть, міняти, не таку, як нас привчили з дитинства, як кажуть, школи, сісти, стати, покірним бути, адвоката послухати, юриста послухати. А що вони ті адвокати, юристи порадять? Бабки тільки зіб'ють і будуть з нас викачувати руками і по кругу водити. Треба переходити, показувати отим недосуддям, недочиновникам, що за тими папірцями, як кажуть, тими, що ми пишемо, хтось є, що не тільки є якась, наприклад, людина, яка просто ручкою водить, чи там на вказівки адвокатів щось пише. Бо тому що скільки раз чую, адвокат там говорить, от сказав, давай не будемо там е, суддєю зариватися, там, типу, чи слідчим, ну, злобимо, там, проче. І ми ведемося, ведемося, а потім плачемося, що от слідчий знов нарушає, там суддя нарушає. Ну, а як ми хочемо, типу, там, якщо, наприклад, от як в мене, я скільки раз зазначав, хтось нарушив, зразу до, притягнути до відповідальності окрему ухвалу, окреме рішення за то-то, то-то нарушив. Як це так, типа, суддю опустити, бо він, типа, видите ли, суддєю себе назвав, він що, не людина чи що? Що він не тої самої мами, як кажуть, родився, чи як? І чим він не такий, що ви його будете опускати, бо вам якийсь адвокат, юрист сказав не рухати. За всіх під одну гребінку гребти і все, хай знають. І чим більше будемо так гребти їх, і будуть відповідальність з них стягувати за кожне порушення, за кожне згідно закону. Ніхто ж не каже їх наказувати, бо дехто каже, от нема Сашка Білого. Та я кажу, всі станьте такими Сашками Білими, тільки без, без приділу, суто по закону, притягнути до відповідальності, добити, щоб добитися так, щоб Тих суддів пару притягнути до відповідальності. І іншим не повадно буде. А ні, щоб ой, не буду, не боюся, ой, він такий важний, такий, бо в нього там зв'язки, крюки, там прочі. Та подивіться на них, я от скільки розмовляю. Нема мужиків достойних. Вони щось недолуге, втікає, бекає, мекає. Якось не по закону, дурять нас, обманюють. Адвокати їм підстрікають. Ми гроші тратимо, нерви тратимо. І за що ми платимо? Я кажу, знаєте, кажуть, є корупція. А корупція звідки береться? Бо тому що корупціонерів багато, бо тому що ми самі її создаємо, ми платимо не до тим чиновникам, що була корупція. А чим більше корупція, наприклад, буває. Корупція від чого? Бо тому що корупціонерів багато, бо тому що звідки вона? Тому що їх ЧИНОВНИКІВ багато і вони корупцію цю розводять. Тобто ми платимо самі за своїх податків за цю корупцію, виходить. Це тоді, виходить, ми самі собі, як кажуть, на голову, як кажуть, гадимо. От. І виходить круговий отакий круговорот. А хто винуватий? Ми, бо тому що ми потім мовчимо, ми не можемо спитати з того всього. От скільки раз я зазначаю, об'єдналися, пішли, добилися. Ніхто не каже рукоприкладство робити, бо люди говорять, там треба, як кажуть, от приклад був гранати, прочі. Ні в якому разі. Просто добитися, щоб було, як кажуть, демонстративна порка, щоб був по статті, по закону одного, другого, третього висвітлити, наказати, і все буде нормально, нічого страшного. Бо тому що вони забуваються, бо коли влада міняється, вони потім в бігах, в розиску, бо тому що начудять. А чому чекати зміни влади? Хтось там чекає зміни влади. Ну скільки ми будемо чекати тоді? Ми будемо тоді терпілими все життя, як кажуть, бо тому що влада друга приходить, ті такі самі виходить. І ті, от, як кажуть, це сволота малолітня, вони замість поміняти щось, тому що вони самі так виростають, їхні батьки страдають від тої влади, а вирощують дітей, таких от, які йдуть на нові посади. І дивишся, молодь приходить на посаду, воно таке зухвале нагле, що просто далі нікуди. Починаєш з ним говорити, воно втікає, бекає, мекає, кудись дзвоне. Але, блін, коли ти їх чуть-чуть піднапряг, вони тоді бекають, мекають, втікають. А коли ви стоїте, бо він сам значочок якийсь показав, якусь ксівку показав, і ви заїкаєтесь. Понятно, що він буде нагліти, бо тому що самі повод даєте. І отак виходить, типу, що ми самі в своїй країні, де маємо бути господарями, ми виходимо терпілами. Так само мені звертається, от хотів скільки раз, типу, там, от я подавав навіть е, повідомлення про злочин вищій інстанції, в дев'ять інстанцій, там, Офіс Генеральної прокуратури, Офіс Президента, Генеральну, там, е, Верховної Ради комітет і три партії, наприклад, самі модні три партії, до Зелених, е, до Юльки, до Порошенка. Від Юльки тільки відписали, що ми нічого не будемо впливати, бо ми не можемо, бо ми не це. Хоча я попросив, кажу, хто допустимі всі норми, законі використати, поможіть, щоб розкрити оцю корупцію. Порошенко рот закрив на замку, група їхня. Зелені так само, типу, бо їм то не цікаво, бо тому що тут їхні, як кажуть, всі при владі, всі, от, як кажуть, самі на себе бояться вийти. Порошенко, виходить, більш-менш теж, бо тому що старі лишилися. Юлькіні відповіли недбало так. Там теж от Від гаранта буває теж, там пишуть хлопці. Я не спорю, хлопці, що ви пишете, да, типа, приєднуйся, ми там щось там, десь там як. А говорив я з тим Валерою, особисто говорив. Валера каже, буду біля влади, тоді там щось і от. Тобто буду біля влади. Біля влади потім вас хрени кажуть, знайдеш, бо ви модні. Ми зараз безпосередньо народ, ми є влада безпосередньо. Нащо нам бути ще біля влади, що чекати? Ой, виберуть нас цей от, і ми тоді будемо щось покажемо. То ви зараз покажіть, коли факти реальні, а не коли там, може, виберуть, як не виберуть, то що ви? Тоді ви дієвості ніякої не буде. І так багато, от всі такі модні, типу, партійці, всі там ці от. І хлопці звертаються, кажуть, запитайте, чому, наприклад, ви звертаєтеся, я не спорю, хочете щось допомогти, щось долучитися. А чому ваші оті, ті, як кажуть, партійці, ті, що ведуть вас, чому вони мені задню дають, чому відмовляють? От чому скільки теж ті недожурналюги, от один плюс один скільки раз звертався, недавно от, дав, наприклад, інтерв'ю, теж мовчать, блокують мене, бігуси там всякі, всякі ще там партії, типу, ті різні канали, ні до кого не дозвонитися, бо тому що всі бояться, бояться на своїй землі слово сказати, пікнути, так навчили, просто, ну, жах. І потім дивуються, чому і кричать, ой, така країна, такий народ, такий це. А ви що зробили для того, щоб щось змінити? Ніхто, всі от тільки охають, ахкають, а по ділу нічого, бо тому що от, може мене ця моя хата з краю, нічого не знаю. А війна всіх може коснутися. Чому всі спите, чому мовчите? Це внутрішній ворог, з ним треба теж боротися. Правильно боротися, ніхто не каже е, якось зухвало чи ще. Просто по закону. Якщо вони кричать війна, то в часі війни як з таким ворогом боротися? Тільки в законних способах, але по, по воєнній методиці. Все, нічого страшного нема такого. Ворог, він, як я казав завжди, я, і мене пробує за це от судити, там статті на мене там вішають. Ворог зовнішній, того, що ми бачимо в лице, та ми його бачимо. А внутрішній він опасніший, бо тому що він спину б'є. От бачите, падліці, наприклад, молоді сидять, мене дивляться. От мені вчора позвонили, кажуть, там СБУшники дивляться, бачать, тебе наблюдають, будь обережний. Та що обережний? Це ворог внутрішній, він якщо зухвало захоче, він і так зайде, і так зайде. Вони от дивляться. Дивляться, наприклад, мої факти злочинів, і вони по статті мають відкрити справи. Вони не відкривають, вони падліці пробують зловити за слово, щоб рот потім закрити. Бо в них вказівка бути як ручні собаки, пасти, що може вдруг десь там проколиться, і ми зможемо його типа наказати, за щось притягнути. Та наказуйте, ловіть хоч за одне місце, я вам вже говорив, вже не раз особисто. Ловіть за що хочете. Смисл того, що вас там втішитесь, чи ви комусь щось докажете, да, ви залякуєте людей остальних, і що толку? Може ви від того щасливі, ви що думаєте, вас от за такі дії потім оці чиновники, начальство по, за голівку погладять, що, бо тому що ви продажні, ви показали, що ви продажні, що ви виконуєте наказ. Тобто ви ненадійні, ви просто продажні. А продажних в першу чергу спіхають, бо тому що ви ненадійні, бо тому що ви їм продались, другим продастеся. Вам бали з того не виростуть. Якщо ви думаєте, що ви, якщо якийсь приказ виконаєте, то ви вам зачтеться і вас колись згадають. Да, згадають, бо будуть знати, що є отакий продажний чувачок, який, наприклад, який, наприклад, виконує будь-який наказ за якусь косточку з стола. Тому вас будуть чтити, поки ви нужні. А якщо треба буде злити, то вас перших злиють. Тому шукайте, ловіть. Може вам колись, як кажуть, орден дадуть пластмасовий, і ви будете тішитися і другим показувати, щоб другі за вами бігли і думали, що друг перед другом, а вдруг і мені такі дадуть. І все у вас буде добре. Але ваших дітей потім ж такі ж будуть уроди типічні кошмарити, бо тому що чи ваших родичів, близьких. І ви навіть відмазати не зможете, бо тому що з вами ніхто считатися не буде, бо ви продажний. І от така кругова порука, вона всюди, знаєте, нема, нема ніякого достойного мужика, от скільки ходжу, скільки заїкаюсь, щоб міг то все зупинити, відстояти своє. От сьогодні той вовк стоїть, він голову скрутив, такий немощний, чи той Козловський Руслан, типу, от я зайшов до нього, щось бекає, мекає, достойно нічого сказати не може. За рік вже два рази чи три заходить. Нічого йому плювати, бо що в нього в хазяйстві там бардак. Бо тому що в нього, він сидить на насидженому місці, йому більше вище крісла, як кажуть, залізти не можна, бо тому що вказівки нема. Бо тому що кожен суддя, як свій кооператив, має свою, типа, калітку, мій свій офіс і витворяє, що хоче, типа. А ми думаємо, що він щось там може. Але мав би порядок навести, мав би відповідні органи передати. І отак живемо, типа, як в тому, знаєте, свинарнику, а не в якомусь нормальному господарстві. Бо тому що ніхто, кожен за себе, я кажу. Так і от, знаєте, як казали певні мудрі люди, кажуть, що перемогти націю, треба виховати їхніх дітей. Знаєте, от хто наших дітей виховує, от молодь таку, от таке нове покоління росте, якесь недолуге, типу, і от тому і маємо з того, маємо, що маємо. Так що будемо на зв'язку, дай Бог, все буде нормально, і ми дійдемо до своєї мети. От. А ви беріть якісь, дай Бог, приклади, може у вас щось вийде, обмінюйтеся інформацією, цікавтеся, і я щось підкажу, буде нагода, якщо буде все нормально. І якось, дай Бог, щось і зміниться. Так що спільними успіхами все в нас буде нормально. Всім щасливо.